Сьогодні, двадцять першого листопада, ми святкуємо введення Богородиці у храм. Також ми відзначаємо День гідності та свободи. Ці два свята, хоча є одне церковне, інше державне, вони мають між собою також і дещо подібне. Богородиця входить в храм, щоб стати гідною народити Бога, стати гідним вмістилищем невмістимого Бога, який подарує через свою смерть нам свободу, свободу від гріха і свободу від смерті. Смерть, яка, на жаль, тепер стала дуже поширеною і болючою, адже втрачаємо кожного дня як і дорослих, так і дітей. Проте Ісус Христос приходить на цей світ не лише щоб підтримати нас, не лише щоб з нами пройти різні випробування, але найперше для того, щоб визволити нас від цієї смерті, подарувати нам надію Воскресіння, подарувати нам віру в краще життя, життя в Царстві Небесному, подарувати нам можливість знову зустрітися з нашими близькими, рідними, тими, за кими ми зараз оплакуємо. Тому пам'ятаємо про це, що Бог нас не покинув. Він дав нам свого Сина, щоби Той дав нам сенс на життя, щоби ми могли мати життя вічне, життя з Богом. І також дуже важливо нам, за прикладом Богородиці, стати гідними увійти в Царство Небесне.